Так, от ми вже на виробництві Golden Art. Освоюють нову локацію, бачите, пристосовуються до нових реалій. Деякі речі прийшлося придбати новими. Це також нове, це також прес-форма. Чому? Тому що є принципові процеси в Golden Art, які не, для відновлення виробництва не можна, як нам повідомили, пропустити. Це, наприклад, виготовлення це фасадів або нестандартних розмірів дверей, це десь близько там трьох з половиною метрів. Кажуть, ну це наша фішка, ми не могли без цього. Там прес-форми різні, також для ламінування станок, Іван його зараз хоче підзняти. Це все дуже важливі моменти в Golden Art, тому що бачите, з якими вони розмірами працюють. От я метр вісімдесят один, а це вже, бачите, готова шпонована. Хотів сказати, запчастина, ну, профдеформація. Так, перепрошую за звук. Добрий день. Там розмістилась, думаю, бухгалтерія, офіс, все таке. Але ви знаєте, що таке досвід? Досвід – це коли ти вже щось в житті робив, і другий раз його робити набагато простіше, легше. Так, скажімо одразу за ці двері, чим вони особливі. Металева вся створочка, все підігнано. Це, бачите, по клієнтам. Поки формується склад, так воно є. Все підігнане, закриваються всі кути, як потрібно. Тому що зараз на прикладі готових е, дверей покажу, як воно виготовлено.